Доброго дня всім! Мене звати Іван Тельнов, я лікар-пульмонолог вищої категорії, завідувач відділенням. І сьогодні поговоримо про таку нагальну проблему, як ХОЗЛ. Кожного року в листопаді місяці, саме в цей рік, шістнадцятого листопада, відзначається Всесвітній день ХОЗЛ, хронічного обструктивного захворювання легень. Поговоримо, чому це важливо, що це таке, чим воно небезпечно і чому ця хвороба дуже недооцінена лікарями загальної практики. Отже, ХОЗЛ – хронічно обструктивне захворювання легень. Що це таке? По-перше, це хронічне запалення нижніх дихальних шляхів. Це запалення, яке розвивається в стінці бронха і призводить до того, що формується велика кількість харкотиння, руйнується стінка бронха, звужується і людина перестає нормально дихати. Ця хвороба підступна тим, що розвивається непомітно. Це запалення розвивається досить тривалий час, вражає як молодих людей, так і людей похилого віку. Запалення розвивається непомітно. Симптоми вони розвиваються вже згодом, коли хвороба набуває досить тривалого і важкого перебігу. Основні симптоми такі, як задишка, кашель, постійне виділення харкотиння. Згодом це призводить до інших проблем в інших органах і системах. Вражається травнева система, може розвиватися цукровий діабет, вражається серцево-судинна система, розвиваються незворотні зміни з боку серця, з боку стінок судин, що призводить до атеросклерозу, до передчасної смерті від серцево-судинних катастроф. Симптоми, які можуть насторожувати в плані цієї хвороби, це постійне виділення харкотиння, як ми вже з вами сказали, це задишка під час фізичних навантажень, відчуття стиснення, здавлення в грудній клітині, відчуття, як будто поклали плиту на грудну клітину, яка не дає вам дихати. Як же діагностують цю хворобу? По-перше, обов'язково треба звернутися до вашого лікаря, а краще до пульмонолога, якщо у вас є подібні симптоми. Лікар-пульмонолог вас попитає, подивиться, послухає, зробить таку цікаву і веселу річ, як спірометрія. Це дихальний тест, який покаже, чи є у вас звуження дихальних шляхів, чи нема. І, звісно, підбере вам лікування. На жаль, хронічно обструктивне захворювання легень вилікувати не можна. Треба постійно приймати препарати для того, щоб ця хвороба не прогресувала, для того, щоб ви почували себе краще, для того, щоб ви могли виконувати всі ті завдання, всю ту роботу, яку ви звикли виконувати зазвичай, щоб вам не заважала задишка.
Препарати, які використовують для лікування цієї хвороби, це інгалятори, які підбере вам спеціаліст. Але приймати їх буде треба щоденно, не пропускаючи, не зменшуючи дозування, яке вам призначив лікар. Якщо у вас будуть запитання, відповіді, будь ласка, або в коментарях, або звертайтесь на прийом до ваших лікарів-пульмонологів. ХОЗЛ – це не вирок. ХОЗЛ – це хвороба, яка піддається лікуванню і з якою можна жити якісно і тривало.